Всім привіт! Завершив я щойно відеоогляд на китайські електробайки та вирішив одразу з вами поділитись такою ситуацією, яка сталася. Приїхав клієнт з однією проблемою, зараз виявилось вже інша, але ми її майже розрулили. Тож, дивіться, буде цікавенько. Ось такий от електробайк в нього. Тут, якщо не помиляюсь, півтора чи три кіловати двигун. Ось така от в нього була рама. Ми йому встановили нашу просторову раму сто тридцять п'ять міліметрів, яка в ширину, бо є в нас ще вузька на сто міліметрів в ширину. З нашими кришками також встановили наш маятник, бо він подивився на моєму каналі <laughs> відео, сказав, що якось дивно воно виходить. Але ми затягнули щось з цим ремонтом, два тижні він у нас простояв, я йому зробив всю електронику, але я займався акумуляторами. Ну, бо я йду по черзі, типу, приїхав акумулятор, точніше приїхав корпуса, я одразу сів робити акуми. Але я зробив от буквально нещодавно ось ці от елементи, типу стоп, припаяв поворотники, припаяв там всю електронику, вирішив перевірити, вмикаю акумулятор, а він не працює. І ось так от виглядає цей акумулятор. А, да, ось такий він, отак от воно зварено знутрі, якщо комусь було цікавенько. І ось його параметри. Вперше бачу, до речі, сімдесят два вольти, зазвичай вони на сорок вісім вольт, але це із-за того, мабуть, що в нього більше півтора кіловатний двигун. Зазвичай вони йдуть півторашки, і які досить достатньо швидко горять. Але отак от воно є. З гарних новин, воно працює. <laughs> В кінці кінців воно видає сімдесят вольт майже, там шістдесят вісім і п'ять. Але проблема в тому, що він тут на початку не видавав взагалі нічого, було нулі. Далі я під'єднав його на зарядку, він почав показувати після від'єднування, так, двадцять чотири вольта, тобто він нібито пішов у захист якийсь. Що сталося, я не знаю, бо він просто в мене два тижні лежав на полці, як я й сказав, був завалений роботою. Тут досить дивно роз'єднані балансири, тобто це також балансири. Це я не знаю, що тут вольтажу немає чомусь, ну, не знаю. Далі проблема яка? Ось тут всі елементи йдуть, в кінці кінців виходить шістдесят дев'ять, а тут п'ятий та шостий балансир, вони постійно видають разом вісімнадцять вольт, тобто що на п'ятому вісімнадцять, що на шостому вісімнадцять. Я ще не знаю правило під'єднання, тобто на кожну Б М С своя інструкція. Проблема в тому, що я от шукав її десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, не знайшов. Я навіть не зміг знайти саме цю модель, щоб придбати її у нас тут в Україні. Скоріш за все, вона для внутрікитайського ринку. Але Дмитро сказав, що він з нею знайомий, тому в суботу, в неділю я її пошукаю, пошукаю інструкцію, як що повинно бути, і в понеділок ми будемо вже з нею розбиратись. Але головне, що вольтаж видається. Залишилось розібратися, чи правильно воно ось тут все зроблено.
І все. До речі, повністю, як я його вирізав, да, тобто я ж тут порізав <laughs> все і скотч, і це от о, зовнішню ізоляцію, як я сюди залазив, повністю одним дублем я зняв, е, та Дмитро повинен був відправити клієнту. Я тепер завжди так буду робити, щоб потім до нас не було претензій. Що я хочу донести до вас цим відео. По-перше, не панікуйте, якщо щось трапилось, це можна виправити, якщо там не повний галяк. А по-друге, вам потрібно постійно дивитись за рівнем заряду, слідкувати за рівнем заряду вашого акумулятора, особливо якщо він зроблений з таких самих елементів, там двадцять один сімсот, вісімнадцять шістсот п'ятдесят або ще якісь такі от прості маленькі акумулятори, вони досить швидко втрачають свою ємність, тому за цим потрібно слідкувати і заряджати такі акумулятори хоча б раз на місяць, десь півтора місяця особливо. Бо досить багато до нас приїжджає людей, які там кажуть, ну він там в мене десь три місяці, от взимку особливо, воно там просто десь лежало в гаражі, зараз намагаюсь проїхатися, а воно не їде. Я міряю вольтаж на кожному з елементів, а там два і два, два і п'ять вольт. Коротше, за цим потрібно слідкувати. Наприклад, у нас був такий випадок, що я на два роки забув про акумулятор, який я зібрав з наших елементів. І я от його просто дивлюсь, він ніколи не використовувався, ніколи не заряджався, там було три і п'ять вольта, коли я його зробив. І зараз дивлюся на них два і шість вольта. Звісно, я їх розібрав, намагаюся зараз якось повернути в життя, але ну, там габела. Е, і вони за два роки знизились до два і шість вольта, там є один елемент, який в нуль пішов, але всі інші нормальні, більш-менш. <laughs> Тому слідкуйте за цим, навіть в нас буває промахи. Е, якось так. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.